Росіянина, який кидався на українців, як стверджують європейські джерела, знайшли мертвим. Інформація перевіряється. Телеграм-канали пишуть, тіло знайшли в квартирі. Передсмертна записка написана від руки із вибаченнями. Перед цим його тільки виписали із лікарні через побиття. Наразі правоохоронці розглядають версію самогубства. Інформація приховується. Нагадаємо, ввечері 13 жовтня 25-го року в потязі сполученням Інтеркален Шпіц у кантоні Берн, що у Швейцарії, стався інцидент, коли російськомовний громадянин Латвії напав на українську сім'ю з немовлям через те, що почув їхню розмову українською мовою. Цей випадок отримав розголос. І прихильника країни-агресора впізнали. Це Олександр Вабікс. Як з'ясувалося, це не перший випадок, коли цей російськомовний неадекват нападає на українок. Зокрема, аналогічний напад Олександр здійснив в Женеві ще в квітні. Про це розповідали в Нехта, а на додачу оприлюднювали запис з цим випадком. 2 квітня 25-го року Олександр Вабікс накинувся із образами і погрозами на двох дівчат у кафе на березі Женевського озера. Дівчини побачили, як чоловік силоміць гладить лебедя по голові і знімається на відео, а птах намагається захищатися і втекти від людини. Після кількох хвилин такого контакту одна з дівчин зробила зауваження чоловікові, попросивши припинити. У відповідь він почав кричати і ображати їх, в тому числі використовуючи нецензурну лексику. Зокрема, кричав, що вас, хохлів, треба всіх вбити. Дівчина намагалась сховатись від неадеквата в туалеті, та він їх переслідував навіть там, вибивши у жінки з рук телефон. Коли вона знімала це неподобство, він зажадав видалити запис. В мережі доволі швидко ідентифікували нападника Олександра Вабікса, уроженця Латвії, який має співмешканку з України, одеситка, яка втекла з країни через війну. Він мешкає у Берні, маючи дозвіл на проживання в Швейцарії, категорія В. Чоловік неодноразово опубліковував проросійські дописи у соціальних мережах і полюбляє робити селфі в футболці з надписом «Росія в моєму серці». На фото і відео Олександр виглядає значно старше, але йому лише 42 роки. Через такий вигляд люди припускають, що прихильник країни-агресорки, як справжній росіянин, багато п'є, зрозуміло, що не води. У потязі сполученням Інтеркален Шпіц Олександр накинувся на українку Олену Дудник та її чоловіка швейцарця, який знає українську мову. Подружжя їхало з дитиною. Латвійцю не сподобалося, що чоловік із жінкою розмовляли між собою українською мовою. Олена встигла зняти відео, на якому цей неадекват з Латвії погрожує розправою їм і навіть маленькому сину, якому немає ще навіть 2 років, вимагає, що подружжя залишило вагон поїзда. Стукає кулаком по столу, а потім кидається на людей. Він не вірив, що чоловік Олени має швейцарський паспорт, вимагав, щоб із ним розмовляла німецькою або англійською, хоча пізніше з'ясували, що він як справжній росіянин взагалі іноземних мов не знає. Що ти проти росіян маєш? Ми вас будемо вбивати до кінця, я швейцарець. І мені нічого не буде, ви поїдете, кричав Вабік, а потім кинувся з кулаками на людей. Як стверджують люди, зазначені два епізоди, на жаль, не єдині. Через характерну зовнішність також не любов Олександра міняти одяг, його впізнали як нападника на ще одну українську родину за кордоном. Люди не розуміють, чому неадекватність сходить з рук така поведінка з європейських країнах, але вони мають надію, що розголос щось змінить. Тож у мережі адресують свої дописи з цього приводу до посадовців Латвії і Швейцарії. Зрозуміло й те, що відморозок нападає лише на слабких жінок, хоча люди сподіваються, що рано чи пізно він натрапить на нормального чоловіка і отримає відсіч у формі, на яку заслуговує, як розповіла Олена Дудник Після того, як поїзд прибув на станцію, їх зустріла поліція, яку викликали пасажири вагона. Після чого, як цей чоловік накинувся на нас і вибив телефон, мій чоловік відштовхнув його, щоб я з дитиною могла переміститись в інший кінець вагону, а сам уже відстоював честь і гідність сім'ї та України. У вагоні є відеокамера, і усе це зафіксовано, розповідає Олена. Нападник, побачивши поліцію, намагався сховатись в поїзді, однак це йому не вдалося. З правоохоронцями Вабікс розмовляв зверхньо і погрожував вжити алкоголь. Поліція забрала всіх документи і сказала чекати, поки не розберуться. Поки що поліція жодних дій не робила. Взагалі реагує не дуже охоче. Чоловікові сказали чекати, поки вони отримають відео з камер відеоспостереження з поїзда. Після цього призначать штраф за те, що він завдав тілесних ушкоджень цьому росіянину. Ми збираємося звертатись до прокуратури. Так само з ними зв'язалися з українського консульства та пообіцяли максимально допомогти розв'язати це питання юридично, говорить обоз українка. Після чого, як це відео потрапило в соцмережі, відгукнулися люди, які так само ставали жертвами цієї людини. Переважно це жінки з дітьми, які він погрожував насильством, фізичною розправою, навіть зґвалтуванням. На відео видно, що навпроти нього сидить жінка, її звати Олена Чубата. Вона з Одеси, в Швейцарії, має статус біженки від війни. Працюють вони в парі і завжди принижують людей, які родом з України, розповідає Олена Дудник. В МЗС України заявили, що це відео жахливе, неприйнятна мова ворожості і міжетнічної ненависті, наголосив речник відомства Георгій Тихий. Україна звернулася до швейцарських правоохоронних органів з проханням розслідувати інцидент і забезпечити відповідальність. Також віцемер Риги Едвард Ратнієкс заявив, що службу держбезпеки Латвії поінформовано про цей випадок та, ймовірно, буде порушено справу проти любителя Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.